Величезний, величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу у магазин Єва. Подивимось, які акції знижки на ці два дні, на середу та четверг в магазині Єва. Тобто двадцять восьмого та двадцять дев'ятого травня. А, зі знижкою пральний порошок Персіл вагою два сімсот. Так, де він є? Ось він є. Ціна двісті сімдесят п'ять гривень. Я хочу сказати, що це дійсно хороша ціна. В іншому магазині я дивився, він набагато дорожчий. Так що зверніть увагу, кому потрібен зараз порошок, двісті сімдесят п'ять гривень Персіл. Також з хорошою знижкою Кіонен порошок універсальний. Пакування тут його два чотириста, можна використовувати в автомат-машинах і можна також використовувати для ручного прання. За ціною сто сімдесят дві гривні. Ціна ще нижча. Вухастик порошок для прання дитячих речей. Можна використовувати також і для ручного, і для автомат-машини вагою два сто, зараз двісті дев'ять гривень. Наступна акція на всі вологі серветки, крім дитячих, один плюс один дорівнює три. І давайте подивимось. Так, ось ці Greenway, тут пакування сто штук, купуєте дві і третя вам буде у подарунок, шістдесят гривень. Можна придбати ось такі рушники вологі, двадцять чотири штуки за ціною сорок три гривні. один плюс один дорівнює три. Серветки вологі Instagood, пакування тут шістдесят штук, сорок вісім гривень, один плюс один дорівнює три. І ось такий Instagood, тут пакування сто штук, сімдесят п'ять гривень, один плюс один дорівнює три. Серветки вологі Полісся, тут шістдесят штук, вони по вісімнадцять гривень вісімдесят копійок. Ось такі маленькі в сумочку чи косметичку вологі серветки літо п'ятнадцять штук за ціною шість гривень. Вологі серветки Greenway, тут також п'ятнадцять штук, є з різними ароматами, по дванадцять гривень зараз. Зверніть увагу, хороша знижка на туалетний папір Greenway вологий, вісімдесят штук, зараз можна придбати за сорок п'ять вісімдесят. Наступна акція Greenway та літо. Всі паперові рушники зі знижкою тридцять відсотків. Рушник паперовий Greenway тришаровий, зверніть увагу, сто сімдесят п'ять відривів, зараз сорок шість гривень. Зі знижкою рушник ось такий великий торгової марки Літо. Тут сто п'ятдесят відривів, сорок одна гривня тридцять копійок. В акції також ось ці два рушники в наборі паперові, двошарові, за ціною тридцять три тридцять. Також дуже хороша ціна.
Двошарові паперові рушники літо. Пакування тут, а, так, де, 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 де? сто тридцять. сто тридцять штучок за ціною тридцять п'ять сімдесят. Наступна дуже хороша акція для найменших. Всі засоби для догляду за малюками зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Ось такий гель-мило дитяче Хані Бані. Пакування тут чотириста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят гривень. Засіб для купання малечі п'ятсот мілілітрів шістдесят чотири гривні. Крем дитячий Хані Бані тридцять сім п'ятдесят. Ватні палички Хані Бані двісті штук двадцять чотири гривні. Ось такі серветки вологі дитячі сімдесят дві штуки дев'ятнадцять гривень. Серветки для малечі, для малечі Joy двадцять чотири штуки вісімнадцять гривень. А ще можна придбати ось таке більше пакування, тут сто штук серветки Joy за сорок п'ять гривень. Наступна акція на торгову марку Livel. Всі засоби для догляду за волоссям зі знижкою тридцять відсотків. Чесно кажучи, я не знайомий з цією маркою, а де ж вона є? Ось, я знайшов. Тут дуже великий вибір різних шампунів, усі вони йдуть по літру об'єм, і вони зараз сто тридцять дев'ять гривень. Також дуже великий різних масок для волосся, літр за ціною сто тридцять дев'ять гривень. Зверніть увагу. Я навіть знайшов ось такий для будь-якого типу волосся із шовковими протеїнами. І також є шампунь кератин. Також літр і також сто тридцять дев'ять гривень. Наступна акція на косметику Glambi. Вся декоративна косметика два дорівнює чотири. Купуєте чотири і два. Купуєте, ну берете чотири, оплачуєте на касі, заплач-, заплатите лише за дві штуки і два найдешевших буде в подарунок. Евелін також бачу зі, з, е, з акцією два дорівнює чотири. Два найдешевших вам буде у подарунок. Надаю також інформацію, зверніть увагу. І знову акція на Хані Бані два дорівнює чотири. Походу, вже, здається, другий тиждень. Акція на оці усілякі засоби для маленьких косметичні засоби для маленьких принцесок.
Знижка тридцять відсотків на всі крем-фарби для волосся Naturals Palette. Ось вони по сімдесят дев'ять п'ятдесят, це дійсно дуже хороша ціна, але ми зараз пройдемось по усіх фарбах і подивимось усі ціни. А зі знижкою фарба Капелі сімдесят дві гривні. Палет Intensive Color вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Garnier Color Sensation сто шістнадцять гривень акційна ціна. Фарба Syoss сто тридцять гривень. А Brilliance від Schwarzkopf двісті п'ятнадцять. L'Oreal Excellence Crema двісті тридцять дев'ять гривень акційна ціна. Зі знижкою фарба Syoss Oleo Intense, це з оліями фарба, сто вісімдесят одна гривня. І L'Oreal Preference триста тридцять шість гривень. Наступна акція двадцять восьмого та двадцять дев'ятого травня. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом один плюс один дорівнює три. Це дуже хороша акція, зверніть увагу, купуєте два будь-які товари і третій найдешевший в чеку буде в подарунок. Наприклад, ви можете придбати а, денний нічний крем і крем для шкіри навколо очей вам вийде в подарунок. Або ж придбати а, денний та нічний крем, а, умивалку для обличчя, як я говорю, вам вийде в подарунок. Так, ось такі тут дуже-дуже багато різних а, очисних а, засобів Нівея для шкіри обличчя. Бачу по сто шістдесят дві гривні, зверніть увагу. А ось на Лірен я вам казав би скористуватися, тому що на оці засоби Лірен, а знижки п'ятдесят відсотків. І, до речі, дуже хороша економія. Купуєте два засоби, і третій вам буде в подарунок. А, креми сто тридцять одна гривня. Лірен пінка олія для очищення шкіри сто двадцять чотири гривні. Це в нас заспокійливий гель для вмивання Лірен сто одинадцять гривень. Є ось такий Лірен сто сімдесят вісім. Лірен для обличчя з захисним фактором ес пе еф тридцять сто сімдесят дев'ять гривень. Так, це у нас а, гідролат для обличчя сто мілілітрів сто вісімнадцять гривень зі знижкою. Також можна цієї серії манго придбати очищуючий гель-пілінг для обличчя сто чотирнадцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Також зверніть увагу, About а, оновила свої, а, свій дизайн. Міцелярна вода сто дев'ятнадцять гривень чотириста мілілітрів. Пінка для вмивання сімдесят дев'ять п'ятдесят.
Зволожуючі гідрогелеві патчі About двісті дев'ятнадцять гривень, тут шістдесят штук. Від About мус для очищення обличчя для чутливої шкіри сто сорок дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Очищуючі кульки для обличчя, також хороша зараз знижка на них, тут сорок п'ять штук, сто гривень. Евелін крем для шкіри навколо очей від темних а, кіл під очима за акційною ціною шістдесят дев'ять п'ятдесят. Із цієї серії також можна придбати ось такий крем для обличчя з вітаміном С сто тридцять дев'ять гривень. п'ятдесят чотири гривні ось такий засіб для очищення шкіри обличчя. І зверніть увагу, Евелін міцелярні води, теж дуже хороша знижка, чотириста мілілітрів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Пінка Евелін для вмивання. А, так, це у нас м, для обличчя комплекс пантенолу сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири п'ятдесят. Розгладжуючий крем для обличчя можна використовувати вдень та ввечері Евелін. Тут пакування сімдесят п'ять мілілітрів за акційною ціною сімдесят п'ять п'ятдесят. Ну і також весь догляд для тіла один плюс один дорівнює три. Також купуєте два і три, і третій буде в подарунок. Креми для рук Нівея сімдесят сім гривень. Ось таке косметичне молочко йогурт для тіла від Greenway двісті мілілітрів. Зараз по п'ятдесят гривень. Це виходить три пляшечки за сто гривень. Зі знижкою крем для рук Silky Hands сорок шість гривень. Наступна акція на всі аксесуари для макіяжу один плюс один дорівнює три. Це також двадцять восьмого та двадцять дев'ятого травня. Тут дуже усього дуже багато, не зможу вам все показати, але також зверніть увагу, дуже хороші знижки. Ось такий пензлик для тіней зараз по сорок гривень, один плюс один дорівнює три. Ось такий набір пензликів шістдесят гривень. Усі пензлики торгової марки Кос зараз зі знижкою і також один плюс один дорівнює три. Тут багато різних спонжів для макіяжу, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, наступна акція мінус п'ятдесят від звичайної ціни на Dolce Gabbana і Moschino. А, і ще й Diesel, тобто на три торгової марки. Moschino мій улюблений зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, є чоловічі. І також Moschino жіночі у декілька видах.
Також зі знижкою Dolce Gabbana і жіноча, і чоловіча зі знижкою п'ятдесят відсотків. один плюс один на всі жіночі колготи та панчохи Vivien Petit двадцять та сорок ден. Це наступна акція. сорок ден, а, занижена талія без шортиків сто тридцять п'ять гривень. А тут я ще якісь дешеві знайшов за сто вісімнадцять. Так, ось такі класичні з шортиками сорок ден за сто гривень. Підтримуючи із шортиками сто сорок дев'ять. І ці двадцять ден також бачу з хорошими знижками. Занижена талія без шортиків сто двадцять дев'ять. Наступна акція для самих маленьких всі іграшки. Також один плюс один дорівнює три. І ще одна акція на всі головні убори, пляжні та дорожні сумки один дорівнює два. Тобто купуєте одну якусь а, шапочку, кепочку, а, і друга буде вам у подарунок, та що дешевша. Дуже добре орієнтуватися, тому що на кожному цьому штрих-коді є ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі, але це тут я бачу дуже хороша якість, дійсно хороша якість. Є з різними кольорами, є для хлопців, є для дівчат. А ось такі дешевші. Чи також? Ні, також сто дев'яносто дев'ять. Панами також в різних кольорах є за ціною сто шістдесят дев'ять. Панами трішки дешевше. Ну от вам вийде, бачите, за двісті гривень вам вийде дві кепочки. Так, це ще якісь панамочки тут. Є навіть ось такі захисні від сонця. Вони по ціні сто дев'ятнадцять гривень. Це взагалі халява. Дивіться, прийшли з подружкою, з коліжанкою, взяли дві за сто дев'ятнадцять гривень, розділили навпіл по шістдесят гривень. Дуже хороша ціна на оці захисні. Так, і сумки давайте подивимось. Сумки, ось така величезна, гарна сумка триста сорок дев'ять. А можна, і мені здається, не тільки на пляж ходити, а й в А Т Б за картоплею. Звичайно, є шопери, вони по сто двадцять дев'ять гривень. Оця дуже мені сподобалась. Довгі дві ручки має з такими китицями. Дивіться, яка цікава. Навіть вище повішу. Де її повісити? Ось тут. Подивіться, яка вона гарна. Ну, принаймні, вона мені подобається. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень.
Дорожні сумки в Єві зараз по двісті сорок дев'ять гривень. Також купуєте одну і другу можна придбати собі найдешевшу в подарунок. Ще один шопер, такий, знаєте, такий фірмовий, можна сказати, із шкіри молодого дермантину, є замочок, такі от ручки гарні, красиві, ціна двісті сорок дев'ять гривень. І ще хотів вам ось цю показати, триста дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, який тут гарний замочок. Теж довгі ручки, класична гарна сумка, теж красива, мені сподобалось. Ще одна також цікава з довгими ручками, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось така класична, чо-, а, так, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну що я скажу, мені сподобались акції, зверніть увагу. Я сподіваюсь, кожен знайде на ці два дні, а, якусь акцію для себе економну. Всього вам найкращого, економних покупок. Зустрінемось сьогодні з вами, але трішки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд.